Пішла додому, подивіться, що робиться, який вітер. Не боючись. Ішла помірним кроком, то б я летіла. Мої баклажки всі літають. Моя парасоля крутиться. Страшне, що робиться, такий вітрюган. О, наче притих. Трішечки притих. Трояндочка, як вона мені подобається. Така гарненька, така ніжна. Такий букетик стоїть. І ця букетиком цвіте троянда. Я вже не пам'ятаю сортів. І та кремова вона, оця височенька. Я її обрізала на пень, бо вона така була, оці такі нарости товсті були по всьому стеблу, по всьому стовбуру. Там у неї декілька стовбурів. <coughs> Тож я її обрізала. Уже розцвітає очіток цей седум. Мені більше подобається седум. А ця троянда, ви подивіться, це та троянда, від якої я намагалася збутися. Ну, з цього місця. Тут у мене стояв пеньок з березових. І тут стояв сумах у відрі, ото, що я щойно показувала. Але вона вилізла, я побачила поза відром, вона випустила свої корінці. Думаю, ну живи, як ти хочеш так жити. Я залюбки тобі дам цю можливість. Подивіться на ці молодила. Це диво, це казка, це не молодило. Це якісь дивовижні рослини, гляньте. Добре, що дитинку дало, бо вона ж відімре. Оце вона відцвіте і все, і вона відімре. І ця, вони, здавалося б, вони однакові, але ні, вони зовсім не однакові. О, прилетів. Монстр прилетів. Тікаю, тікаю, хотіла ще показати молодил. Ой, як я їх ненавиджу. Не люблю літо. Оце що спека, і оце що літає, усе повзає. Особливо, коли жалять мій садочок. Сьогодні не така спека, ну, завдяки вітру. Гранатик мій ось-ось розцвіте перша квіточка. Там багатенько нав'язалась. Я дуже переживала, що він цього року не буде плодоносити. Та хоч би вижив, і то добре було, я так думала. Але він молодець, він такий розумничок у мене.